Сьогодні буде яскраво, бо це рубрика «Яскрава українська», де ми покращуємо знання рідної мови. З вами Анна, і сьогодні ми поговоримо про чорнило, принтери та інші слова, у яких можна припуститись помилки. Чи знаєте ви, як правильно – чорнила або чорнило? В українській мові іменники на позначення рідин та речовин не можна ставити множину. Тобто кисень, кров, молоко, залізо, золото у нас завжди в однині, так само, як і чорнило. Тож запам'ятайте, завжди з літерою О наприкінці. І коли ми говоримо про види, то абсолютно нічого не змінюється. Сублімаційне, водорозчинне, пігментне – усе це чорнило. До речі, у професійному середовищі чорнило для принтерів не називають фарбою. Хоча властивості речовин схожі, але фарба то зовсім інше. Тепер маю для вас завдання. Виберіть правильний варіант. Папір зім'явся всередині принтера або папір зім'явся всередині принтеру. Родовий відмінок в українській дуже непростий, і правило закінчень досить об'ємне. Умовно кажучи, конкретні чітко окреслені поняття мають закінчення А, абстрактні – У. Терміни іншомовного походження, технічні елементи, машини та їх деталі – все це має закінчення А. Саме під цю категорію потрапляє і принтер, тож правильно всередині принтера. Знайома деталь для вас? Якщо ви давно вже користуєтесь принтерами, то одразу впізнаєте – це друкувальна голівка. Багато хто каже «друкуюча голівка», і це через вплив російської мови, де її називають «печатаюча». Однак більшість українських мовознавців радили і радять уникати дієприкметників із закінченнями «учий», «ючий», оскільки вони не властиві українській мові. Саме тому я закликаю і вас вживати друкувальна голівка, бо так буде правильно. Тим часом, на жаль, дехто так і не визначився, тому використовує обидва варіанти. І наостанок розглянемо фотографію та світлину. Вам може здаватися, що світлина – це діалектизм, але насправді ні. Це питоме українське слово, яке постраждало від російської окупації нашої мови. Радянська система штучно обмежувала його вжиток і витісняла. Зараз воно активно відроджується, і ми вживаємо рівноцінні синоніми українське світлина або грецьке фотографія. А як же тоді назвати людину, яка робить світлину? Усе просто – світляр, тобто майстер роботи зі світлом. На цьому у мене все. Здається, ми з вами розібрали усі цікаві моменти, які стосуються принтерів. Але якщо у вас залишились питання, напишіть нам про це в коментарях. До зустрічі в нових відео!